Я глибоко переконаний, що кожна людина геніальна. Не буває дурних людей, бувають ледачі мізки і не просуваючі переконання в голові. Це відео навіяне моїм великим досвідом на позиції керівника відділу продажів, а ще раніше менеджера з продажів. Я працював у різних компаніях, будував відділи продажу з нуля, і через мене пройшло багато продажників. Хтось вистрілював до результату та починав гарно заробляти швидко, хтось із затримкою, а хтось не вистрілював взагалі. При цьому всі стажери витрачали одинакову кількість часу. Якщо ви дивитесь це відео, то швидше за все ви тільки починаєте свій шлях як менеджер з продажу в компанії. Я хочу вам надати такий правильний вектор, щоб ви чітко могли себе продіагностувати. Чи відповідаєте ви тим якостям, які демонстрували найкращі продавці на моєму досвіді, чи ви йдете неправильним шляхом, який не приведе вас до грошей непоганих. Якщо відповідаєте тим якостям, тоді у вас будуть великі продажі та хороші комісійні. Якщо ні, ви продаватимете мало, і зрештою вас або звільнять, або ви самі підете, придумавши там собі алібі, щоб ваше его не страждало. Щось в дусі, ну, продукт поганий, продажі це не моє, мені більше подобаються продажі там віч-навіч, або мені більше подобаються продажі по телефону, а не на віч-навіч, послугу продавати складно, піду продавати продукт і навпаки. Повірте, схема залізна, тих відмазок, <laughs> ну, вони міняють тільки форму. Я вірю, що на вас чекає в новій компанії великий успіх. Пам'ятайте, що кожна людина геніальна від природи. Нам заважають лише ліньки, відсутність мотивації та токсичні переконання. За належного підходу ви з цим впораєтесь. У вас все вийде. Тому поїхали. Перше, що відрізняло завжди продавців, які зрештою ставали крутими експертами і багато заробляли, вони націлені на результат. Це внутрішній настрій, коли людина бачить перед собою кінцевий результат і дуже хоче його досягти. Вона не концентрується на процесних діях, вона націлена саме на результат. Колись я будував відділ продажів в компанії, яка займалась пікап-тренінгами, і почув там цікаву статистику. Хлопці, які приходили на тренінги, завжди ділилися на дві категорії. Одні багато знайомились з дівчатами, ходили на побачення і мали багато сексу. Другі багато знайомились, ходили на побачення, але сексу в них не було. Тому що вони ставили собі за мету, не ставили за мету зайнятися з дівчиною сексом. Їх цілі були там познайомитись, там, взяти телефон, там, ходити на побачення, там, попасти на 10 побачень, дотримуватись структури побачення. І їм казали, що все це має привести до результату само собою. Вони були в'язнями процесу.
Саме тоді я подумав, та це ж 100% співвідноситься з продажами. Одні продавці налаштовані там зателефонувати, проконсультувати, заповнити картку CRM, скласти там комерційне, зробити для галочки норматив. Інші налаштовані продати. Зрозумійте правильно, коли у вас стоїть мета потрапити в будинок, процесна людина підійде до дверей і почне стукати. Їй не відкрили і правильно, вона або зільється, або продовжить стукати. Відчиняйте, відчиняйте, чим тільки викличе роздратування мешканців. Та людина, яка заточена на результат, вона постукає в двері, їй не відчинили, вона перевірить там вікна, раптом не замкнуто, вікна замкнуті, піде до чорного ходу, потім спробує проникнути до підвалу, а якщо не вийде, то як Дід Мороз полізе через димар. Продавець-результатник кайфує від кінцевого результату, він завжди робить спробу до дії, він переконує, змінює картину світу клієнта, а найголовніше, він здатний гнучко змінювати свою стратегію, якщо щось іде не так. Їдемо далі. Успішні продавці роблять багато дотиків, які продають. Іншими словами, багато дзвонять, багато їздять на зустрічі, листуються. Вони не уникають цих дій і не роблять їх для галочки. Коли ви тільки прийшли в компанію і у вас немає напрацьованої бази, це єдина правильна стратегія досягнення успіху. Якщо норматив по дзвінкам у вас стоїть там 50 дзвінків, то ви робіть 100. І я не жартую. Не для того робіть, щоб керівник там вас похвалив, там, молодець, а щоб швидше набрати імпульс, набити руку і наповнити свою воронку продажів теплими та гарячими заявками. Пам'ятайте, от мало дзвонитимете, ви мало зароблятимете. Тут є пряма кореляція. Менеджери з продажу, які багато продають, вони не бояться спілкуватись. Вони не уникають спілкування з людьми, не уникають конфліктних ситуацій, вони не бояться відмов, їхня самооцінка там не хитається з боку в бік, коли клієнт відмовив, там, нагрубив, відклав, перестав брати трубку, пішов до конкурентів. У кожному успішному продавцю живе така здорова частка пофігізму. На війні як на війні. Відмова – це нормально і навіть інколи весело. Такі продавці завжди в стані гри на куражі. А слабкі менеджери постійно паряться. І через те, що вони паряться, їм доводиться багато своєї енергії витрачати на подолання себе і на продуктивну роботу банально вже не залишається ресурсу. І вони вигорають. Потрібно відчувати в собі право поводитися з клієнтами вільно.
Поставте собі питання, чи вмієте ви ловити кайф від відмов? Чи можете залишитися спокійним, коли щось іде не так? Чи падає у вас самооцінка, коли вам відмовляють, грублять, зневажають? Чи накручуєте ви себе і чи робите з цього трагедію? Якщо так, то це треба пропрацьовувати або йти з продажів. Успішні менеджери з продажу азартні та люблять змагання. Вони мають установку на перемогу. Настрій, він дуже важливий. Коли молодого Майка Тайсона запитали, про що він думає, коли виходить на ринг, він відповів: я думаю про те, як убити суперника. Він не думав, як би йому виграти по очках, як би йому не програти, як би зробити так, щоб самому не впасти на рингу. Він мав настрій на 100% перемогу і довгий час був непереможною машиною. Поставте собі питання. Ви налаштовані, щоб перемогти, стати номером один? Чи, можливо, ви зараз налаштовані на те, щоб не програти? Чи ви налаштовані, аби тільки но залишитися в команді, щоб, не дай Боже, не випрали? Або, поклавши руку на серце, ви не вірите в успіх і повністю готові довіритися волі, і хай буде, як буде. І найважливіше, без чого ви точно не зможете круто продавати, у вас має бути голод до грошей. Ви повинні хотіти грошей, як голодне немовля молоко матері, як ведмідь після сплячки зимової хоче їжі. Кожна людина має рівень норми по фінансовому доходу, скільки їй достатньо. Все, що вище, людина вже не готова напружуватись. Ви отримуєте там рівно стільки, скільки вам потрібно. То є аксіома, крапка. Всі кричать, що їм потрібні гроші і чим більше, тим краще. Але це є брехня. Є багато менеджерів, які готові задовольнятися крихтами. Можливо, вони живуть там з батьками, там їх годують, поять, а зарплата потрібна лише там на кишенькові витрати. Можливо, все їхнє оточення мало заробляє, вони вважають, що то є нормально. Розповім от вам випадок, коли я різко стрибнув у доході як менеджер з продажу. Я тільки влаштувався в нову компанію і під час обіду пішов із судочком гречки та котлетками на кухню. І краєм вуха почув, як звичайні рядові співробітники обговорювали, як хто провів відпустку. Там одна дівчина літала на Мальдіви, одна до Португалії, а айтішник їздив з дружиною до Іспанії.
Я на той момент був тільки на морі на Херсонщині і кілька разів у Криму. І спочатку не повірив. Зразу така думка прийшла: хизуються, пускають пилюку в очі, тут ясно, ну, як божий день це. Брешуть, щоб здатись краще, ніж вони є насправді. Але коли я влився в роботу, то побачив, що новий колектив живе іншими стандартами. Мені несподівано стало соромно, що я там живу з батьками, що не був ніколи за кордоном, що не одягаюся там в брендових магазинах, що не ходжу ресторанами, що мені психологічно складно погодитись кудись поїхати на вихідні, де треба витрачати там багато грошей. І в мене от поступово пішла трансформація. І почалася вона з того, що я почав витрачати більше грошей на себе. Побував за кордоном за рік 4 рази, з'їхав від батьків, почав краще одягатися, став купувати собі речі, на які я раніше шкодував грошей. Я навіть неймовірно залишив свій судочок з гречкою та почав ходити обідати в ресторани. І поступово, поступово я звик до такого способу життя і вже не міг відмовитися там від класних речей, які стали для мене звичними. Ну як можна їхати там громадським транспортом з пересадками, якщо є таксі з кондиціонером? Як можна купувати дешеву ковбасу, якщо є хороша ковбаса? Як можна ходити в секонд-хенд, якщо так багато різних там бутіків одягу і дорогий одяг навіть носити його приємніше, у ньому навіть інакше себе почуваєш. Враховуючи, що я вже не міг відмовитися від нового для мене образу життя, мій мозок бунтував від однієї думки, що грошей може не вистачити на підтримання рівня нової норми. І заробляти більше для нього і для мене стало логічним рішенням. Я став бачити більше можливостей. У мене з'явився голод до грошей. І якщо я бачив, що не добираю до рівня, на якому мені комфортно, я працював з потрійною силою та мотивацією. Неначе, знаєте, запальничку піднесли до п'ятої точки. Тому знайдіть причину, заради чого вам гроші. То є дуже важливо, куди ви їх витрачатимете і чи це буде заряджати вас енергію. Бо якщо не буде, то дуже швидко настане вигорання. Вашому мозку та тілу потрібне позитивне підкріплення. Добре працювали, отримали хорошу винагороду. Не бійтеся підвищувати рівень життя. Так, спочатку це дуже страшно, але якщо поставити ваш мозок в умови, коли неможливо не зробити хорошу суму грошей, то у вас з'явиться суперпотужна мотивація.
А мотивація, панове, це дуже важливо. Відсутність продажів завжди йде від низької мотивації продавати. У Майкла Фелпса, легендарного плавця, у якого 23 золоті олімпійські медалі, колись запитали, що допомагає йому знову і знову перемагати. І він відповів, що вся справа в мотивації. Хотіти перемоги треба так, як хотіти зробити вдих, коли ти довго знаходишся під водою. Якщо взяти ще одну таку жартівливу аналогію, то найцілеспрямованіша людина, я думаю, тут ви погодитесь, це та, яка дуже-дуже хоче в туалет. Усі перешкоди здаються людині несуттєвими. Погодьтеся, смішно чути фразу «Я не дійшов до туалету, бо не було часу сходити. Я був занадто втомлений. Я втратив надію, я не вірив, що зможу добігти. Ну, звичайно, от він то добіг, в нього диви, які ноги довгі. Я надто дурний, щоб попасти в туалет. Це не для мене явно. Або я постукав в туалет, але мені не відкрили. Мені не вистачило мотивації піти в туалет. <laughs> Чи там у мене була депресія, там померла кішка, пішла дівчина, я не міг налаштуватися. В мене немає грошей, щоб купити собі туалетний папір. Взагалі вирішив сходити завтра. Усі перешкоди, вони тільки тут, у вашій голові. Сподіваюся, в мене вийшло трохи вас мотивувати і вказати на ті якості, які ви повинні в собі культивувати, щоб досягти успіху в продажах. І пам'ятайте, це нормально, що спочатку може не виходити. Ненормально, якщо ви опускаєте руки та здаєтесь. Тому тільки вперед. Я вас вірю. Ви молодці.